Служба 112, що у вас сталося?
Скоріше, скоріше, будь ласка, тут пожежа.
Не кладіть слухавку, я з'єдную вас зі службою реагування.
Чекайте підрозділ, техніка до вас слідує.
Прийнято, виїжджаємо.
Комунікаційна система 112, яка дозволяє нашим громадянам телефонувати за єдиним номером і викликати декілька служб одночасно, розпочала свою роботу з липня 2023 року. І перша територія, де була відкрита така служба, яка була покрита саме нашим сервісом, це було місто Київ і Київська область. Також доєднались і решта областей, які входять до центрального макрорегіону. Після цього було відкрито роботу західного макроцентру, який знаходиться у місті Львові. До Львова і Львовської області також мають бути долучені робота західних наших областей, західних регіонів. 1 травня 2024 року має запрацювати центр, який покриває східну частину України. І цей центр заплановано започаткувати і відкрити в місті Дніпро. 1 вересня має бути відкритий четвертий центр, який буде покривати південну частину України, і він буде знаходитись в місті Одеса. І в цілому, відповідно до нашого графіку, ми маємо покрити всю територію України до грудня 2024 року.
Взагалі метою роботи системи 112 і єдиного телефонного номеру 112 це є приймання викликів за принципом єдиного вікна. Це мається на увазі, що це комплексний підхід, тобто будь-яка людина може звернутися за цим номером і отримати допомогу будь-якої з екстрених служб.
Від 112 заявку отримуємо майже миттєво. У нас з ними налагоджена взаємодія. Вони опитують заявника мінімально, що трапилось, якщо пожежа. Вони фіксують номер телефона, роблять заявку. Від оголошення сигналу тривоги до виїзду з пожежно-рятувального підрозділу должно пройти не більше ніж 3 хвилини. А до місця середній час по Києву 7-7,5 хвилин. Це статистика наша, яку прораховуємо з незалежності від ситуації.
В першу чергу ми говоримо про те, що служба 112 дозволяє викликати декілька служб, екстрених служб одночасно. Для прикладу, це може бути виклик, коли є ракетний обстріл.
Команду виїхати на виклик ми отримали від оперативно-координаційного центру Головного управління ДСНС в місті Києві. Внаслідок атаки Російської Федерації психолог Головного управління ДСНС в місті Києві надавала першу психологічну підтримку населенню, яке постраждало внаслідок цієї атаки. Ми працювали з гострими негативними емоційними реакціями, такими як плач, істерика, нервове тремтіння, і надавали цим людям першу психологічну допомогу.
Був випадок, коли до нашої служби 112 поступив дзвінок від людини з інвалідністю, яка знаходилася в будинку в Солом'янському районі, в який безпосередньо було влучання. Слава Богу, ми змогли врятувати цю людину таким чином, що ми переадресували цей виклик до Державної служби з надзвичайних ситуацій. Таким чином його знайшли, і він був врятований.
Якщо брати статистику, то починаючи з липня 2023 року, в цілому наші два центри, які знаходяться у Києві і у Львові, опрацювали вже близько 840 тисяч дзвінків. Близько 9 тисяч були саме із потребами жестової мови.
Щоб отримати допомогу екстрених служб, тобто коли є загроза життю чи здоров'ю людини або сталася надзвичайна подія, особа з порушенням слуху або мовлення може напряму звернутися за єдиним номером 112. Для цього необхідно направити СМС-повідомлення на короткий номер 112. У відповідь надійде повідомлення з посиланням. Перейшовши за ним, відбудеться з'єднання у вигляді відеодзвінка. Такий виклик надходить на робоче місце працівника служби 112, який володіє жестовою мовою і повноцінно приймає звернення про надзвичайну або екстрену ситуацію, проводить опитування жестовою мовою, реєструє звернення та передає інформацію до відповідних служб реагування.
В середньому за зміну приймає 300 дзвінків. Наша головна задача – це кваліфікувати подію та з'єднати з екстреною службою реагування. Під час повітряної тривоги ми продовжуємо приймати виклики. У нас є укриття. Ми переходимо в укриття, воно обладнано технічними засобами, і ми продовжуємо приймати виклики від заявників.
Після отримання виклику на лінію 102 виклик передається до чергової частини, яка інформує слідчо-оперативну групу, після чого слідчо-оперативна група на протязі 5 хвилин має спуститися до чергової частини, отримати всю необхідну інформацію та виїхати на виклик. Час добирання до виклику складає 15-20 хвилин, в залежності від місця, де сталася подія.
До запуску центру 112 дуже було багато непрофільних запитів, там 102, 103, людям було потрібно дозвонитися, а потрапляли до нас. Після запуску центру 112 кількість дзвінків впала в рази. І нам вже 112 дає саме профільні наші завдання. Робота налагоджена.
Людина може не зорієнтуватись, що необхідно телефонувати 101, 102, 103 чи 104. Людина пам'ятає 911, він, набираючи 911, одразу потрапляє до нашого комунікаційного центру 112.
Задля здійснення якісного виклику громадянам насамперед необхідно чітко повідомити про обставини, які сталися, а також слідувати чітким рекомендаціям диспетчера лінії 102.
Якщо ви знаходитесь не за місцем свого основного проживання або не знаєте точну адресу, де ви знаходитесь, перед дзвінком в екстрені служби витратити 10-15 секунд за допомогою там гаджетів або якось візуально, визначити точну адресу, де сталася небезпечна подія.
Пожежа на Повітрофлотський проспект.
Номер скажіть, будь ласка.
Номер, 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 номер. Повітрофлотський, 27.
Що це за будівля, ви бачите, скажіть, будь ласка?
Ще одна порада для заявників – з розумінням відноситись до питань, які ставить черговий диспетчер, тому що це дуже для нас цінна інформація і дуже нам спростить прийняття рішення саме, яку техніку вам потрібно.